Яким буде літо для України?
Мобілізація, ми дивилися, мобілізація, ну тут є різні моменти про мобілізацію, вона почалася от так активно, да, але зараз от в наступному місці, ну, ще в цьому місяці вона буде так трохи йти, а в липні вона, люди, <laughs> просто апарат, оцей, от, хто займається мобілізацією, вони не, не будуть витримувати такої нагрузки. чотири з половиною мільйони людей, потім скільки тих є? Ц К і все остальне. Тобто зареєструвати то вони можуть, а пройти В Л К і все остальне, ну неможливо так швидко за два місяці. Через те вона перенесеться, оце дата вісімнадцятого липня. Плюс в липні вона вже, в серпні вона взагалі потухне, ця мобілізація. В липні взагалі люди будуть спокійно йти і реєструватися. Чого? Того, що там якось воно щось зміниться. В липні може бути такий момент, що буде величезний потік, просто туди піде потік в реєстрацію. А Т Ц К він буде просто, так сказати, в ауті від цього всього. Ну, не, не, не витримає система. Ну, це, це про мобілізацію. Да? І мобілізація, вона почалася в такому руслі. І вона в такому непонятному руслі може і закінчитися. Тобто, от якось не взірвалася, людей взяли, а потім раз, воно, потім будуть присаджувати. Того, що присаджувати, нас будуть вже восени. Ще зараз ми будемо атакувати. Ну, скажімо, зараз я дивився з двадцятого числа, двадцятого червня, буде е, напруження. Верніше, ми почнемо в контратаку перейдемо, чи як сказати, контрнаступ. І в більшості я бачу, що будуть, ну, по різним територіям. Росія ще може, по різним територіям, в основному це буде Крим. Контрнаступ буде е, насти до кінця літа, може трошки далі. От. А далі, далі будуть питання підніматися якраз про, е, будуть дивитися, хто що досягнув. От цей момент щодо контролю Криму, це буде важливий момент. Контроль Криму – це значить П В О вибити їхнє, і там навіть не то, що ми прям дуже сильно будемо контролювати, а іменно, що у них ментальний взлом якийсь буде. Вони просто побачать, що, що ми можемо контролювати Крим, накривати його і так далі. Це так само, як вони Харків зараз накривають. Тільки, ну, у нас не буде там по, по їхнім будинкам, але просто що контроль буде, і вони це будуть бачити. Може там запливати, Д Р К будуть як до себе додому, так сказати. От, ну, з їхньої сторони. Так що я думаю, що цей рік він буде такий визначний для України. Ну, щось, щось таке вже назріває от літо і осінь. Цікаве. Ну, побачимо.
Які події стануть передвісниками закінчення війни?
Ну, сильне напруження, коли вже все буде, здається, що все розвалюється. Коли вже нема далі куди йти, оце саме надійний вісник. Часто, коли ми до якоїсь цілі хочемо доходити, от вже прям доходиш, вже двері осталися, вже відкрив двері, просто трошки штовхнути. І все, і дехто, дуже часто люди здаються. Зараз у нас теж йде оця мобілізація, воно, мобілізація, вона проходить таким специфічним моментом, ну, так вона вже влаштована, вона потрібна, насправді, вона потрібна, тобто це друге питання. Вона справді потрібна для воєнних, вона дуже потрібна.
От. І це всі понімають, але при тому, при всьому, скажімо, ну, у нас таке якби розстроєння, лебідь, щука і рак. Тобто народ, він показує пальцем в одну сторону, армія має свої запроси і показує пальцем на народ, так сказати, і на владу. Ну і влада далі показує. Це просто трошки проблема з організацією. Це було видно з початку війни, ну, мені то, в крайньому случаї, десь перші пів, через півроку я почав помічати, що немає якоїсь організації процесів всередині. І не через те, що, може, вони не, не, не робляться, нема контролю процесів, теж видно, і закони видаються, все робиться, але якось багато цієї корупції на місцях, навіть якщо там, не знаю, зверху влада дуже хоче, то поки воно це донизу спуститься, то розграбують там і так далі. Тобто через те дуже важко це все контролювати. А оскільки там пані брат і так далі, воно такі оці подвізи, вони дуже сильні, е, так сказати, зв'язки, да? Вони з самого верху до самого низу, то вроді тобі розказують одне, там, я не знаю, тобто е, процес, так сказати, контролю за, за, за нашою країною з позиції діючої влади, так сказати, він, він дуже ускладнений. Дуже ускладнений, і через це, може би, навіть і хотілося, але не виходить. Ну, в крайньому разі, в таких обставинах. От, про це Харків говорить дуже добре. Там наступ на Харків, вони пробилися тільки через наші оці корупційні схеми, так сказати. Там, вроді все зробили, там, зверху затвердили, попередили і так далі. Взяли, не замінували, ще щось не зробили. І зараз знову пруть. Ті кажуть, що ті погано обороняли, ті кажуть, що не було навіть укріплень. Да? Тобто, ну, ми ж не знаємо, що там було. Я тільки бачу зі своєї сторони, що там були домовленості, якісь там про гроші питання йшло, ну, як завжди, корупція і з російської сторони, з нашої якісь домовленості. Росія хотіла максимально вклинитись, прям підійти до Харкова. І, в принципі, був момент, питали, чи хотіли взяти Харків? Да, були плани. І були домовленості, навіть, може, з кимось з Харкова, там, своїми ждунами. Да? Тобто попередження було, так далі. Через то вони так швидко пішли, <laughs> зробили другу помилку, другий бліцкріг. От на початку війни хотіли бліцкріг зробити, і помилилися, і там саме. У нас дуже, в нашій країні, кажу, дуже добре щось, багато корупції, але дуже добре працює ГУР, наприклад, да, от він, це видно, як вони працюють. Ес бе у, ну, в крайньому разі чути і видно, що вони працюють. Армія, ну, якби сама по собі бойова момент. А от організація цього всього, як воно там відбувається, то друге питання. Тобто є щось дуже в нашій країні, що прям золото працює, а є таке, що оця корупційна схема виїдає все. І, ну, важко, важко, бо той пан, пан брат кожен е, тут по цих посадах, ну, воно все зв'язано. Тут такі зв'язки, кровні, сімейні там і так далі. Воно тягнеться історія давно. От, через те вісники, якщо повернемося Я бачу, що вісником буде жінка в Америці. Якщо буде президент жінка в Америці, це буде серйозним вісником, що наша війна швидко закінчиться. Якщо не жінка, ну, питання, буде, чи вона буде швидко закінчуватися. Ще один вісник – це теж те, що в нас буде створена коаліційна рада. Ну, або якось там, ну, помі-, зміниться президент це, в Україні, або якось буде він, ну, зміниться його форм-, форма правління в Україні. Це теж вісник того, що, ну, бо буквально залишається там е, вже весна двадцять п'ятого року, вже буде щось, вже буде, будуть конкретно йти перемови. Так? Якщо дивитися, от, це, це, це такі вісники, я бачу. Да? Якщо дивитися взагалі, ну, про, по максимальних таких фазах, да, то по астрології ем, війна може йти до, максимум до двадцять сьомого року. Там, якщо дивитися, двадцять сьомий рік. Но, е, скільки я перевіряв, дивився, це, скажімо, двадцять сім – це саме крайній термін. Іменно активна фаза, але, ну, більше всього, що вона закінчиться десь от в районі двадцять п'ятого — двадцять шостого, тобто двадцять шосте весна, не літо, а іменно весна. Чи двадцять п'ята весна, навіть зима. Ми будемо бачити так, що зараз восени буде активність, а потім раз і почнуться після виборів перемовини. Навіть, може, перемовини, якось почнуться оці от, е, е, риторика, так далі. Людей будуть просто в якесь русло, наприклад, направляти. Люди ж вони, ну там це легко зробити, насправді. Людей перенаправити, люб-, любий народ, ну не так легко, але люди над цим працюють, певні йде полеміка йде і так далі, через говорящі голови, там, голови у нас в Україні це дуже багато робиться. І люди починають, починають йти туди, куди треба, куди їх ведуть. Все. Людина сама дуже мало, то дуже важко, слухаючи когось, одного, наприклад, робити якусь адекватну оцінку ситуації. Треба слухати завжди різних. Завжди різних протилежних. Тоді можна, ну і добре орієнтуватися в предметі. А якщо в геополітиці хто тут орієнтується? Тільки хто нею займається, все. <laughs> І все. От, так що так, насчет вісників. І скажіть ще любе число.
Три.
Ну, наскільки я бачу, якщо вісник, е, вісником може бути те, що ми спокійно, е, нам, по-перше, будуть передавати якісь е, таку дуже важку зброю, велику зброю. Ну, це я казав, в кінці війни нам почнуть літаки передавати. Їх повинні передати десь влітку цього, навіть, можливо, в червні. От. Ну, неофіційно, до речі, мені здається, що вже, чи вже, чи через деякий час неофіційно вже нам дозволять, ну, в разі стріляти по території Росії їхніми ракетами. Там якісь моменти будуть. Можливо, вже цей дозвіл є.
От, так що в нас буде важка зброя, така, що раніше не передавалася. Щось таке, що от там і в кінці будуть давати все. Ну, тобто, все тільки не, не, можливо, не в такій невеличезній кількості, але ми побачимо, що нам дають дуже багато різного такого, що раніше ми про це не. Це вже буде під кінець. І ще такий вісник того, що дуже багато країн захочуть нам допомогти. От, зразу в цьому плані. І в ще один момент, такі країни, як ну, ті самі країни Балтійського моря, да, і Польща, туди входить, звісно ж, а от Словакія, Чехія, потім там Швеція зараз вона активується, да, тобто вони, ці всі країни, вони, у нас буде альянс з цими країнами, і він почнеться в цьому році. Це теж буде момент тому, що вони запропонують самі, тому що якщо ми будемо, самий такий от чорний лебідь, самий чорний лебідь, це Крим. І коли в нас буде можливо, коли ми його почнемо контролювати, тоді і в нас деякі зміни всередині країни відбудуться в плані політичному такому форми влади, так, то до нас прийдуть зразу самі, щоб ми з ними пішли в воєнні союзи, тому що вони будуть дуже зацікавлені в тому, щоб країна в альянсі була з ними. Ми будемо з ними мати воєнні, економічні різні зв'язки, тому що Росія там буде пробиватися, а ми, якщо, якщо ми з ними будемо, для Росії це буде не дуже добре, м'яко кажучи. Ну і Росія, так сказати, дивіться, Німеччина і США, вони забороняють своїм зброєю, якраз ці атакамси, своїми там зброями, щоб стріляти по цьому. Чого? Того, що Німеччина і США, вони, в них є плани, скажімо так, на Росію свої. В них плани з Росією не рвуться, не рвалися. І е, зараз вони трошечки ослаблять Росію, але вони м, хочуть Росію на свою сторону переманити. Коли буде основніша війна, наскільки я так дивлюся, воно дуже похоже на правду. Да? І, і е, основна війна буде між Китаєм. Китай буде активізуватися, Росія буде ще від Китаю відходити, тікати в цю сторону. Ну, тут, тут ще цікавий момент, це вже так більш геополітика, наприклад, той самий е, Казахстан, да? Вони Каспій, зараз Каспій висихає літом дуже сильно. А якщо ви бачили Казахстан, карту просто подивіться, прям побачите, що там Каспій то є великий, але якщо він навіть там на метр падає, то це проблема взагалі величезна. Він досить об'єм води падає, ну, висота. От, і я дивився, що двадцять восьмий двадцять дев'ятий рік, якраз, це якраз двадцять дев'ятий рік, це дев'яносто років від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. В Казахстані буде проблема дуже серйозна з водою. Дуже серйозна з водою. Якщо там буде проблема з водою, то прийдеться, куди ці люди будуть діватися, їх треба буде кудись переселити.
От, і вони будуть переселятися на ті території, не тільки в Казахстані, до речі, вони будуть переселятися на такі хороші території, а Україна – це хороша територія. От, і так далі. В Європу вони сильно їх, вони там потрібні. От, це ще один момент, чого, ну, тут буде, скажімо так, потрібна сильна армія з однієї сторони. Ну і територія потрібна. Через, взагалі буде проблема там з водою, і ця проблема може спричинити війни в цій Азії. Так що, ну, побачимо, будемо надіятися, надіятися, що ні. Просто я казав, що історія повторюється циклічно. Кожні дев'яносто років, і зараз кожні там шістдесят, дев'яносто є, є тридцять. Да? Тобто, наприклад, дев'яносто років, там тридцять, дуже чітко показує. тридцять третій, тридцять другий, тридцять третій, Голодомор. двадцять другий, двадцять третій. Загинуло там мільйони людей, зараз мільйони виїхали за кордон. Воно повторюється, але якби логіка подібна, воно зменшено там. Потім тридцять четвертий рік, двадцять четвертий, гоніння були різні, і на інтелігенцію і так далі, права людей зменшували, то що воно зараз є, а потім це все відновилося. Ну, так само, сімдесят третій рік, проблема оце в Америці, криза була, ну, там це взагалі серйозна криза. Це долар був прив'язаний до унції, це три, тридцять п'ять доларів стоїло золоту унцію. Тобто долар раніше був прив'язаний до золота, да? Тобто один тридцять п'ять доларів стоїло там якась унція, не пам'ятаю. От, і а, до цього часу оскільки, це все працювало, а після цього перестало працювати. Америка там зробила такий хід, після чого хід називався кредитування. Вони дали кредит, кредитну таку політику, вони раніше кредитували тільки бізнес, а до цього потім почали кредитувати людей. Для чого кредитування? Для того, щоб бізнес запустити. То, що товари вироблялися, а бізнес ніхто не купував. А кредити дали можливість купляти, купувати. І ставка була вісімнадцять відсотків, а до дві тисячі восьмого року вона стала нуль відсотків. Тобто дають кредити в нуль, давали. І так вони вийшли з тієї кризи, але вони відв'язали від долара, від золота долар. Долар став бумажним. І це породило це їхня печатальний цей станок, який йде через величезні банки, потім йде через чотири світові системи до нас. Цей печатний станок печатає дуже багато грошей. Але щоб ці гроші печатати і отримувати, так сказати, запускають, вони печатають ці борги, ростуть там трильйони їхні, щоб їх печатати, треба, так, треба ці гроші утримувати, обслуговувати. Тому що якщо великий банк, банк же ж просто так не дає нікому нічого, да? Тобто він дає, але каже, от за цей трильйон доларів один процент ви нам повернете. Він дає меншим банкам, а, от, наприклад, ті банки менші, от, чи системи, так сказати, вони дають другим системам. Да? І їм треба ж ті гроші відбити. Значить, а щоб їх відбити, треба кудись вкласти. Саме лучше, куди вкладається, це війна, війни в країнах і так далі. Тобто війни йдуть не просто так. Зараз система, вона Країни вперлися в те, що виробництво воно не дає можливості працювати, так сказати, виробляти того, що, що потрібно. Верніше, в ресурси вперлися люди, так? І зараз треба нові ринки, оце, то, що робиться, логістику вони вистраюють, але не хочуть один одному простити оцей процент. Да? Тобто кожна країна має світовому, так сказати, банку заборгованість. А хто, який головний, яка головна валюта світу? Долар. От, от, а, і той долар, е, яка там федеральна система печатає, да, і дає основний банк, у нас же там назва цих банків є. Ті банки далі розповсюджують далі ці гроші. Ми, і, і кожна країна має певні борги. Могли би просто списати, але не списують. І от ця рецесія, яка йде з сімдесятих років, вона вийшла. У дві тисячі восьмому стала проблема з Грузією, тоді почалися проблеми, ну, це не з Грузією, певні проблеми, да, тобто ми, ми, і зараз воно йде, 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 я дивлюся, в тридцять третьому році, тобто сімдесят третій і тридцять третій, шістдесят років якраз, так, знову почнеться деяка проблема. Тобто в Америка насправді зараз йде в, в серйозний момент в плані фінансів. І як вони цю кризу будуть долати, в них це, ну, економічна криза. Вони йдуть до цього. Ну, що, ще... Ця криза, до речі, виникла якраз через от ці Арабські Емірати і так далі. Вони просто взяли, підняли там ціну чи щось, щось вони з нафтою зробили. Зараз теж буде питання. Ну, це так, це економічно. Це треба з економістами говорити, просто я трохи консультувався, але, можливо, я якось ще більше розкажу про це детальніше, бо там, де гроші, там сказати, там вся західна система. Зараз йде боротьба за гроші, за гроші, за ресурси і так далі. І за цінності. Цінності це для народу розказується.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.